На уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати ділення з остачею, будемо визначати час за годинником, працювати з іменованими числами і розв'язувати задачі. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь сорок вісім розділити на п'ять. Звичайно, буде дев'ять, остача три. Запишіть, будь ласка. Працюємо усно. Розв'яжи задачу. Довжина паперової смужки становить сорок два сантиметри. Скільки смужок завдовжки вісім сантиметрів можна відрізати від неї? сорок два розділити на вісім буде п'ять смужок і остача два, і два сантиметри залишиться. Молодці. Отже, можна відрізати п'ять смужок. Виконай ділення з остачею усно. сорок два розділити на п'ять. Звичайно, буде вісім, остача два. сімнадцять розділити на вісім. Буде два, остача один. сорок один розділити на чотири буде десять, остача один. тридцять два розділити на три. десять, остача три. Остача два. шістдесят три розділити на двадцять. три, остача три. дев'яносто один розділити на тридцять. три, остача один. сто два розділити на п'ятдесят. два, остача два. сімсот двадцять розділити на сто. сім, остача двадцять. Молодці. Розв'язуємо задачу письмово. Група із сорока двох туристів вирушила в подорож на кількох автобусах, кожний з яких уміщує п'ятнадцять пасажирів. Запитання. Скільки автобусів знадобилося для цих туристів? Чи є в цих автобусах вільні місця? Розв'язую задачу методом випробування. Отже, було сорок два туристи. Скільки автобусів знадобилося, якщо в автобусі вміщується п'ятнадцять пасажирів? І чи залишились там вільні місця? Починаю міркувати так. В одному автобусі п'ятнадцять пасажирів, а у нас сорок два туристи. Не підходить нам один автобус.
В двох автобусах тридцять туристів. Не підходить. У нас сорок два туриста. В трьох автобусах сорок п'ять туристів поміститься. Підходить. В трьох автобусах поміститься сорок п'ять туристів. А у нас з вами сорок два туриста. Скажіть, будь ласка, чи будуть вільні місця? Звичайно, від сорока п'яти відняти сорок два залишиться три місця. Отже, знадобиться три автобуси, в яких було три вільні місця. Працюємо далі. Розв'язати вирази, знайти значення виразів. Працюємо письмово. двісті п'ятдесят дев'ять помножити на три, відняти шістсот дев'яносто два. двісті п'ятдесят дев'ять помножити на три. Починаю множити з одиниць. три помножити на дев'ять. двадцять сім. сім пишу, два пам'ятаю. три помножити на п'ять. п'ятнадцять і два – сімнадцять. сім пишу, один пам'ятаю. І три помножити на два – шість і один – сім. сімсот сімдесят сім. Друга дія. Від семисот сімдесяти семи відняти шістсот дев'яносто два. сім відняти два – п'ять. Від семи відняти дев'ять неможливо. Позичаю один десяток у попереднього розряду. сімнадцять відняти дев'ять – вісім. І тут у нас не сім, а шість залишилося. Від шести відняти шість буде нуль. Отже, буде вісімдесят п'ять. Наступний вираз. Від дев'ятисот сорока семи відняти добуток чисел сорока семи і дев'яти. Прошу вас розв'язати вираз самостійно, за відео перевірити лише правильність виконання. Звичайно, перша дія буде сорок сім помножити на дев'ять. Буде чотириста двадцять три. І від дев'ятисот сорока семи відняти чотириста двадцять три буде п'ятсот двадцять чотири. Наступний вираз. сорок один помножити на дев'ять, додати п'ятдесят сім помножити на дев'ять, на сім. Перша дія сорок один помножити на дев'ять, друга дія п'ятдесят сім помножити на сім і далі одержані добутки додати. сорок один помножити на дев'ять.
Звичайно, буде триста шістдесят дев'ять. п'ятдесят сім помножити на сім. сім на сім – сорок дев'ять, дев'ять пишу, чотири пам'ятаю, п'ять на сім – тридцять п'ять і чотири – тридцять дев'ять. Отже, буде триста дев'яносто дев'ять. І тепер триста шістдесят дев'ять плюс триста дев'яносто дев'ять – сімсот шістдесят вісім. Молодці. Наступний вираз. Перша дія множення, друга дія множення, далі віднімання. Молодчиночка. Буде десять. Працюємо з годинником. Дитячий сеанс у кінотеатрі розпочався о п'ятнадцятій годині і тривав п'ятдесят годин. Який із годинників показує час закінчення сеансу? п'ятнадцята година розпочався і тривав п'ятдесят хвилин. Значить, п'ятнадцять годин плюс п'ятдесят хвилин буде п'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин, на якому годиннику показано п'ятнадцять годин п'ятдесят хвилин. Звичайно, на другому. Наступне завдання. Розглянь годинники і скажи, котру годину показує кожен із них. Чи можна за цими годинниками визначити, яка частина доби ранок, вечір, чи день, чи ніч? Ні. За цими годинниками, у яких є годинникова стрілка, за ними важко визначити, яка це частина доби. Да? Наприклад, давайте подивимося. Ось у нас з вами годинник, на ньому показано дванадцять годин. Чи можемо ми зрозуміти, чи це дванадцять годин дня, чи це дванадцять годин ночі? Ні, не можемо ми з вами визначити. Скажіть, будь ласка, котру годину показують електронні годинники? Яка це частина доби? Ніч, вечір, полудень, день або полудень, день або ранок. Ось за електронним годинником, діти, можна визнати, визначити, яка це частина доби. дванадцять нуль нуль. Електронний годинник ніч показав би нуль, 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 нуль. Значить, це у нас з вами день. Далі нуль годин тридцять хвилин. Це в нас ніч. шість нуль нуль. Значить, це у нас з вами ранок. дев'ятнадцять нуль п'ять. Вечір. чотирнадцять двадцять сім. Це у нас полудень. Це в нас день. Молодці.
А зараз віднови рівності. Письмово. Три години ми повинні з вами записати, скільки хвилин у трьох годинах. В одній годині скільки хвилин? шістдесят, а в трьох, звичайно, сто вісімдесят хвилин. Дві години тридцять хвилин. Скільки це хвилин? В двох годинах у нас з вами скільки хвилин? шістдесят плюс шістдесят – сто двадцять, і сто двадцять плюс тридцять хвилин – сто п'ятдесят хвилин. три хвилини двадцять секунд. Скажіть, будь ласка, скільки секунд в одній хвилині? шістдесят. три хвилини – це значить скільки секунд? сто вісімдесят. І сто вісімдесят плюс двадцять – двісті секунд. Молодчиночки. Одна година п'ятнадцять хвилин. В одній годині скільки хвилин? шістдесят. Отже, шістдесят плюс п'ятнадцять – сімдесят п'ять хвилин. Тепер навпаки потрібно перетворити в години і хвилини. сто тридцять хвилин. Скільки це годин? Так, це дві години і десять хвилин. Молодчинки. двісті п'ятдесят секунд. Це чотири хвилини і десять секунд. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі, обчислювали вирази ділення з остачею, визначали час за годинником і також працювали з іменованими числами, які пов'язані з одиницею виміру часу. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!